Останні приготування і помітне хвилювання. Репетирували з самого ранку. Нові поліцейські, які будуть охороняти спокій Ужгорода та Мукачева, кажуть як один – відчувають неабияку відповідальність. Перше, що відразу кидається в очі, в новій поліції багато красивих дівчат. Наприклад, Ольга – колишня працівниця органів внутрішніх справ. Раніше була помічником дільничого.
Я думаю, жінки так само можуть охороняти громадську безпеку, так як і чоловіки. І нічим не гірше.
Євгенія – колишній ріелтор та модель.
Я хотіла, щоб у нас у нашому Ужгороді та Мукачеві було все справедливо і прозоро.
Дар'я – колишня вчителька молодших класів. На Закарпаття переїхала рік тому з окупованого Донецька.
Дуже багато нового. Я людина, яка прийшла в цю систему, взагалі не мала про неї ніякого, ну, повідомлення, не знала як, що. Навчили. Дуже велика подяка всім нашим викладачам, всім людям, які доклали зусиль до нашого навчання, до нашої практики. У нас було дуже-дуже цікаво, дуже багато, і ми готові.
А цей новий поліцейський – колишній артилерист сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Тарас брав участь у бойових діях під Дебальцевим. Він та ще п'ятеро військовослужбовців пробрались на ворожу територію і викрили сепаратистський танк, на якому відразу почепили український прапор. Тарас розповідає, після військових дій відчував певне розчарування і хотів виїхати за кордон. Проте зараз буде продовжувати боротьбу вже тут, у лавах нової поліції.
Ну, свою боротьбу я розпочав і продовжую зараз тут в поліції за краще майбутнє нашої країни.
Ти віриш в те, що щось можна змінити?
Так, вірю, тому що я тут.
Таких колишніх учасників АТО в новій поліції Закарпаття двадцятеро. Вони та всі поліцейські урочисто присягають на вірність українському народу.
Струнко! Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України.
Разом із новою поліцією присягу приймала і голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Вона зазначає, була на присязі в Києві, Харкові та Львові. Проте в якості голови нової поліції складає присягу тут, на Закарпатті.
Сегодня замечательный день для Закарпатья, особенно для Ужгорода, для, для Мукачева, где сегодня вот вы, замечательные люди молодые, выйдут, выйдете на службу и будете защищать и служить украинскому народу.
Я очень горжусь вами.
Очолив загін патрульної поліції Закарпаття капітан Юрій Марцинишин, який донедавна керував ротою патрульної поліції в Києві. Після урочистої присяги нових поліцейських вітали родичі і друзі, традиційно робили фото та селфі. І вже ввечері о двадцять першій годині нові поліцейські вийшли патрулювати вулиці Ужгорода та Мукачева.